Простий день. Тато з Петю поїхали до своєї школи. А, а нарешті тато до школі, правда. І вони припаркувались коло його школі. Так, синок, виходи. Виходи. Все, папа, тат, папа, синок. Ха-ха, нарешті можна йти в школу. Але Петя не знав одного, що це не проста школа. Нарешті можна вставити в шкафчик у диску. Кепку. Так, сумочку я взяв. Можна йти на урок. Так, який у нас там урок? Математика. Так, а клас математики. Клас математики. Петю все подобалося в своїй школі. А він робив одного, що коло нього нікого нема. Е, а де всі? Мені подобалося це число. Нормально. Хм. Стоп, він задумався. Стоп, що ж тут не так? Я понял, що це девушка число, три шестерки. І Петя понял, що в школі треба чекати. С- Він з криками почав чекати. А, а. Ну, коли я хотів вибросити на вихід, двері закрились. Він не знав, що робити. По школі, в школі виключилося світло. Петя не знав, що робити. На другому поверсі погасло світло. Що погасло світло? Петя не знав, що робити, тому що йому було страшно. Всюди вимкнуло світло. І навіть в спортивній залі світло вимкнулося. А що ж мені робити? Мені страшно, де мій тато? Петя почав бігати по коридорах. І я думав, що тут почне як тут виключилось теж світло. Петя лише не боявся і поняв, що у нього є фонарик. Дістав фонарик і почав думати, через що ж пропало, через що ж пропало світло.
І Петя поняв, що якийсь непонятний звук почав навколо новий здаватись. Покурилася якась тривога, коли включив світло. А коли я вимкнув світло, тривога виключилась. Він поняв, він поняв, що ця тривога була не спеціально. Петя ще більше настрашився. Т- Тому що він поняв, що це був якийсь намік. Чи точно якийсь, чи точно якийсь намік. І, Пе- і Петя почав тікати в головну залу за штори. І він закрив штори, тому що дуже лякався. І щоб не страшити себе, він закрився. Він дуже сильно налякався. Він стояв і дуже сильно боявся зі фонариком в руках. Петя не знав, що йому робити, тому що йому було страшно, а тато ще не приїхав. Як він почув цей звук? Ай, сію. І Петя швидко почав тікати кудись подальше з, з, з цього міста. Він побачив сходи на гору. Він поняв, що йому треба лізти по тих сходах на гору. І я, може, я зможу, я вже зможу вибратись. Ай, сію. І Петя почав лізти на дах. Петя, коли заліз на дах, нікого не було. Такого не було ніколи в світі. Він поняв, що люди є, але люди сплять. А коли він почав залазити з даху, він почув це. В нього, в нього, в нього сталася дуже сильна рана, в нього боліло око. Тож йому щось не давав вибратись. Його просто відкидав на бік. Він поняв, що ліпше цю ніч пробути на чому із зі стовбів. І в ту сторону, і в ту йому тупо не давалося вийти. Навіть туди вниз. Його тупо не пускало. Він не знав, що робити. Тому що він поняв, що він тільки зможе залишатися в цій страшній школі. Він поняв, що треба заснути на цій палці.
Він дістав палатку. Мав палатки тільки ковдру. І він настелив зелену ковдру, і Петя лежав і молився Богові. Петьові було страшно. Він хотів пісяти, йому прийшлось пісяти вниз, тому що він міг тільки це зробити. Петя почав пісяти на низ. Петьові стало дуже добре. Успокоївся і поняв, що він щось натворив не так. І Петя забрав зі собою ковдру і втік на низ. І поняв, що він десь бачив водівроду проводку. Я згадав про проводку, я буду живий нарешті. Він поняв, якщо він світить фонариком, хтось починає товктись. А коли він не виключає фонарик, ніхто не починає товктись. Навіть слова не було, коли він спустився. Так він боявся відкривати штори. Петя поки відкривав штори, сховався за отакий вугол і виглянув в нього. Поняв, що тут пусто. Згадав, що в городі тут на горі було світло, яке робив від камури. Згадав, що він залежався від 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 не від електрики, а від акумулятора. Петя не повірив своїми очами. Він зрозумів, коли він включить світло, то може не буде цих бар'єрів. І він знайшов шкафчик. Він включив світло. Петя не повірив своїми очами, нарешті я включив світло. І Петя дуже удивився тому, що це сталося. А коли він подивився на табличку, побачив табличку. Табличка помінялась і три шестерки на один плюс один. І галочка. Він не знав, що це буде. І він побачив свого вчителя. Так, а чуть спізнилась на роботу. Так, а спізнилась чуть-чуть на роботу. О, Петя, чи ти там? Я мою ученик. Можете, може, будь ласка, Петя, пройти за мною. Я не поняв, все буде дуже добре. Він почав кидати м'яч в баскетбольне кільце. Петя не дуже грав добре в футбол.
І він поняв, коли почав грати в футбол разом з своїми однокласниками, дуже налякався. А викладателька пішла включати світло. Вдруг почулось а Петя і Рома сміялися. Думаю, що вчителька просто прикалується. А от Петя і Андруся дуже ляк... налякались. Коли вони пішли з, з тими і з тими, пішли провіряти, де вчителька, бачили на землі. А більше налякались, пішли шукати генератор. Коли вони знову розробляють зі всіми генераторами, побачили, коли ходило світло, на землі вже не було трупа вчительки. І в той час приїхав тато, тут на дворі бура. І пацани пішли ставити м'яч на своє місце. Вони поставили м'яч. І Петя пішов до свого татка. Тому що тато приїхав зібрати Петю. Петя, сідай, поїхали скоріше. Додому. Просто жесть. Давай, поїхали. Петя, коли приїхав додому, він поняв, що він живе недалеко від своєї школи. І він дуже обрадувався цьому. І Петя пішов грати за ноутбук. Він сів за ноутбук і почав грати доту. І так все закінчилось, але це було страшно.